Шановні друзі, сьогодні я відповім на топ десять коментарів під відео, які були присвячені комбінованим оральним контрацептивам. Тобто дуже велика кількість питань, але я обрав десять найбільш таких повторюваних часто і найбільш актуальних, на мій погляд. Ну, найперше серед жінок, цікаво, що ж серед лікарів це взагалі не найперше, але серед жінок це набір ваги. Ну, наприклад, там набрала на них п'ятнадцять кілограмів, припинила прийом і досі не можу скинути. Тобто це найбільш велика тривога серед жінок. Цікаво, що серед лікарів це тромбоемболічні ускладнення, від яких помирають, та рак грудної залози, але для жінок це важливіше. Тому відповідаю на це перший такий питання-коментар. Насправді більшість коків, вони нейтрально впливають на вагу. Дійсно, за рахунок естрогенів та прогестероноподібних речовин, які вмістяться в коках, є невеличка затримка рідини. Тобто трошечки рідина дійсно може затримуватись, це приблизно кілограм-півтора після початку прийому, який потім легко зникає після припинення прийому. Тому на вагу, в принципі, не впливають, вважається, що ні. Є дуже багато жінок, навіть ті, хто мають надмірну вагу тіла, хто похудів на контрацептивах, тобто інколи зменшується вага, інколи дійсно збільшується, але в середньому вона нейтральна. Ну і що ще хотілося б сказати, те, що деякі контрацептиви, особливо які містять гестагени, які відносяться до попередників, до попередників андрогенів, наприклад, контрацептиви з дезогестрелом, контрацептиви з левоноргестрелом і так далі, вони збільшують апетит. Тобто вони не, безпосередньо не впливають на вагу, але збільшуючи апетит, ну, відповідно, вони так опосередковано впливають на вагу. Тобто, якщо ви приймаєте контрацептиви, так, слідкуйте за тим, що ви їсте, і інколи контроль треба збільшувати. Ну, виросли кісти, ну, мається на увазі, я думаю, яєчників. Насправді, оральні контрацептиви використовуються для лікування функціональних кіст, щоб попередити розвиток нових функціональних кіст у жінки, у яких рецидивуючі фолікулярні чи кісти жовтого тіла. Тому це міф, і, скоріш за все, кісти не виростають через коки, але вони можуть виростати там при відміні, інколи на початку прийому можуть виростати функціональні кісти, але це кісти, які зникають самостійно, тобто це неорганічні кісти. Оральні контрацептиви, вони не викликають кісти яєчників, які потребують подальшої хірургії. Ну і лікують як функціональні кісти, так і деякі нефункціональні кісти, такі як, наприклад, ендометріоїдні кісти, вони можуть зменшуватись при тривалому використанні коків.
З'явився гідросальпінкс. Це точно міф, тому що гідросальпінкс – це наслідок запалення маткової труби. Він виникає внаслідок інфекцій, наприклад, хламідійної інфекції чи інших інфекцій, які уражують маткові труби. Тому е, знайшли гідросальпінкс, тобто ви почали прийом коків, прийшли на У З Д і у вас знайшли гідросальпінкс. Знайшли і є зв'язок, це різні речі. Інколи буває так, що просто у вас раніше не знаходили, а потім знайшли. Чи подіяв фактор, який викликає інфекцію, інфекція, і у вас виник гідросальпінкс. Тобто зв'язку прямого тут точно немає, тому що коки, вони навпаки зменшують ризик запалення, вони покращують імунітет е, локальний. Але з іншого боку, якщо ви використовуєте коки, то не використовуєте презерватив, надійні методи такі, більш-менш надійні, які зменшують ризик передачі інфекції, то ви можете просто, не використавши презерватив, раніше використовували презерватив, зараз не використовувати, заразитися просто хламідіозом під час використання коків. Тобто, якщо коки використовувати і мати статеві контакти неконтрольовано, то, безумовно, в геометричній прогресії ви більше маєте ризик отримати гідросальпінкс та всі інші переваги зараження інфекціями. Виросла пухлина, ну, в принципі, коки вони не впливають на пухлини, є деякі протипокази, наприклад, якщо є нез'ясована якась пухлина в матці, тобто до, до огляду гінеколога і висновка гінеколога не треба приймати коки. Якщо щось в грудях незрозуміло, якась пухлина, щось ви знаходите, якщо у вашої родини є часті випадки раку грудної залози, якщо є пухлина печінки, якщо є деякі пухлини нервової системи та взагалі злоякісні будь-які пухлини, це, скоріш за все, не варіант використовувати оральні контрацептиви. Але дуже рідка ситуація, коли коки викликають появу якоїсь пухлини. Тобто міома, вона може рости, може нейтрально вони можуть впливати на неї. Пухлини грудей, так, деякі раки грудей можуть прогресувати на коках, але ж це протипоказання для використання, тому до використання треба впевнитися, що у вас ніяких пухлин немає. Почало рости темне волосся на обличчі. Ну, зазвичай коки вони зменшують кількість андрогенів, майже усі коки вони володіють антиандрогенними властивостями, тобто вони зменшують вплив чоловічих гормонів на шкіру, в тому числі жінки. І в таких випадках волосся менше росте. Але для того, щоб ефект від коків почався, треба кілька місяців їх приймати, і тільки потім можна побачити ефект. Якщо у вас маховик процесів в організмі запущений, який призвів до появи так званого гірсутизму, це поява чорних волосків в місцях, які залежать від чоловічих гормонів, наприклад, на обличчі, на внизу живота від пупка донизу, це навколо ареол.
грудних залоз, то інколи цей процес з'являється як наслідок цих процесів в організмі. Ви просто починаєте коки, а бачите під час початку коків наслідок того, що відбувалося кілька місяців у вашому організмі. Тому що з волоссям там не буває швидко, не, немає для волосся методів швидко припинити чи прискорити його е, зростання. Так же точно, якщо немає волосся, ви можете лікувати дуже активно, але через, через півроку тільки побачити ефект. Так же точно, коли зайве волосся, також ефект ви можете побачити дуже нескоро. Тому е, треба, безумовно, розбиратися, якщо у вас така ситуація, але зазвичай у більшості жінок навпаки зменшується зростання волосся в тих місцях, де не потрібно. Ну і такі самі питання стосовно акне. Оральні контрацептиви – це ефективна терапія акне, і, в принципі, дерматологи, вони скерують дуже часто до гінеколога, щоб призначити якраз оральні контрацептиви, тому що без прийому коків часто дерматологічне лікування, навіть ретиноїди, потужні препарати, вони можуть недостатньо ефективно працювати. А наші контрацептиви гінекологічні, вони інколи є достатнім методом, єдиним методом лікування акне для того, щоб мати гарні результати. Наступний пункт – агресія та дратівливість. Насправді є таке, є жінки, у яких на тлі використання коків погіршується настрій, вони можуть бути дійсно агресивними, це може впливати безумовно на стосунки вдома та на роботі. Тому, якщо у вас така ситуація, то можна переглянути і використовувати інші препарати для, ну і взагалі відмінити і використовувати інші методи контрацепції з одного боку. З іншого боку, можна кілька там тижнів почекати, інколи організм адаптується і зникає така симптоматика. Інколи є потреба використовувати, наприклад, антидепресанти, тому що у вас агресія та дратівливість фактично це верхівка айсберга, і коки її проявили. Тобто тут індивідуально підходимо, але інколи дійсно таке є, і жінка інколи приходить і каже, у мене вже немає посуду дома, закінчився, тому що вже об голову чоловіка я все розбила. Що, допоможіть, будь ласка, дуже дорого обходиться контрацепція, що робити? Ну, я кажу, купіть каску чоловіку і продовжуйте. Ну, насправді ні. Насправді ми відміняємо, все нормально, все можна обговорити з лікарем. Так, дуже знизилось лібідо, дійсно така проблема буває, гіпоактивне лібідо. Як наслідок використання оральних контрацептивів є таке, і якщо у вас це сильно виражене, то можна спробувати підібрати інші варіанти оральних контрацептивів. Є контрацептиви, які трошечки більш андрогенні і вони не так сильно впливають на це, або обрати інший метод контрацепції. Дійсно є таке, це правда, це не міф.
Ну і з'явилися проблеми з серцем, артеріальна гіпертензія. В цілому артеріальна гіпертензія та серйозні кардіологічні проблеми – це протипоказання для використання коків. От якщо ви візьмете інструкцію, написано, якщо вам тридцять п'ять, тридцять п'ять років і ви палите, там, чи ви маєте підвищений тиск, чи у вас атеросклероз, це протипоказання, тому не слід взагалі приймати, якщо у вас вже є проблеми. Тобто, чим ви молодше і здоровіше, тим менше проблем слід очікувати від оральних контрацептивів. Цікаво, що сьогодні у мене нема в коментарях питань тих, які, в принципі, нас більше турбують. Це тромбози та тромбоемболії і рак грудної залози. Тому буквально один коментар. Дійсно, коки підвищують ризик тромбоемболічних ускладнень, венозних тромбоемболій. Це коли у вені згортається кров, і цей згорток може відірватися, потрапити в легеневу артерію, викликати зупинку серця. Це не дуже приємне таке ускладнення, скажімо так, вдвічі, а то й втричі підвищується. Але в популяції в цілому ризик цих ускладнень він невеликий. Особливо, якщо ви відносно здорова людина. Тому не слід дуже сильно хвилюватися, але моя порада така, якщо ви приймаєте коки, ви е, малорухливий образ життя маєте, ви мало рідини п'єте, то я вам раджу більше пити і більше рухатись. Це також ефективно профілактує тромбоемболічні ускладнення. Ну, стосовно ризику цих проблем, то для порівняння під час вагітності ризик він в шість разів більше, тобто набагато більше, ніж на коках. Це ж не означає, що ви не будете ніколи вагітніти через ці ризики. Тому е, треба знати про це, але не обов'язково панічно, скажімо так, боятися. Ну і другий момент – рак грудної залози. Дійсно, при тривалому прийомі коків дещо підвищується ризик раку грудної залози, незначно е, у порівнянні з загальним ризиком популяційним, тобто у кожної жінки в середньому раку грудної залози приблизно е, дванадцять відсотків. Це дуже велика цифра, тому це орган, який дуже ретельно спостерігати треба. На коках цей ризик трошечки підвищується, тобто не дванадцять буде, а дванадцять з половиною відсотків. Тобто, ну так, це дійсно так. Тому якщо у вас є якесь захворювання грудної залози, або якщо у вас у мами там до сорока років, там у бабусі було, був рак грудної залози, є підозра на сімейний рак грудної залози, слід, ну, по-перше, все ж таки уточнити, чи у вас є мутації, наприклад, бі ар сі ей мутації, які асоційовані з раком грудної залози. Ну, а по-друге, слід з лікарем обговорити доцільність використання оральних контрацептивів у вашому випадку, можливо, для вас краще обрати інший метод контрацепції. Але для здорових жінок з середнім і низьким ризиком, в принципі, коки – це гарний метод контрацепції. На цьому я закінчую свої відповіді на ваші питання. Сподіваюся, що це було корисно. Якщо будуть ще питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я спробую на них відповісти в текстовому або відеоформаті. Дякую.